Сегодня президент Украины Петр Порошенко посещает Мариуполь. Одной из точек его визита является Дворец молодежи города, где действует штаб самообороны. Именно этот штаб собирается посетить президент.
Немецкое телевидение, один вопрос можно?
Immediately after. Immediately after. Sorry about that.
Один вопрос. Перемирие очень нестабильно. Петр Алексеевич.
Территориальную оборону Мариуполя. К вам приходят люди, которые записываются, часть из них идет в батальон Азов, часть оформляется по каналам Министерства обороны. Здесь же происходит сбор помощи.
Можете подарить?
Да, конечно. Вам еще вот распространите.
Спасибо вам.
Петр Алексеевич.
Я ніколи не бачив нашу країну такою українською. І я впевнений в тому, що завішаний українськими прапорами місто Маріуполь – це не на честь приїзду президента. Це воно завжди таке є. І тоді і буде українським, буде проукраїнським, буде нашим. По 20-30 найкращих українських героїв в останні дні втрачала Україна для того, щоб стримати ту російську навалу, яка прийшла до нас в Україну. І ми маємо боронити державу всіма засобами, які знаходяться в нашому розпорядженні. Військовими, громадянськими, дипломатичними, всіми, для того, щоб країну треба було захистити. Нам відомі їх плани. Танковим ударом через Новоазовськ і танковими кліщами на південь від Донецьку взяти в кільце Маріуполь Думаючи, що місце здасться. Тільки наша з вами ефективна робота і діяльність зірвала ці плани. І зараз дала поки що крихку, але надію на те, що нам вдалося встановити мир. Бо зараз, насправді, йде боротьба за незалежність. І нехай вони нас називають укропами. Бо укроп розшифровується дуже просто. Це український опір. І український опір дасть знати їм, як ми вміємо боронити державу.
Громадське телебачення Донеччини. Мир якою ціною, пояснити, що робити людям, які залишилися на окупованій території, яких катували, викрадали, це значить, що їх кати, вони стануть що, місцевою владою там, тому що інформації дуже мало.
Перше, ми зробимо все можливе, щоб врятувати кожного. Друге, ми вважаємо, що єдиним способом встановлення влади є мир. Саме тому ми вимагаємо, щоб на території Донецька, Луганська були проведені дострокові місцеві вибори і надати можливість мешканцям Донецька і Луганська брати участь в парламентських виборах. Бо саме через вибори, через волю народу, не під дулами автоматів, мають бути обрані представники, з якими ми маємо мати справу. Дякую! Смерть ворогам! Слава нації!